Намаскар, дорогі друзі, мене звати Вінай Крішна, я монах, практикуючий медитацію вже більше 9 років. 9 років назад були мої перші медитації, коли я тільки пробував, знайомився з практикою, з філософією, дізнавався, що це таке. Тут пройшов шлях. Зараз я монах, сижу, перед вами записую відео, практикую я кожен день 5 годин медитації, тобто чисто сидячи, закрити очі, 5 годин, плюс ще кіртан, плюс асани, інші духовні практики. І я от проходив 10 днів, у мене був тренінг мовчання, тобто ти сидиш, медитуєш, в палаці живеш, їсиш один раз на день, мені вдавалося по 8 годин в день медитувати. То де ж оцей баланс, і скільки потрібно медитувати? От є духовна практика, скільки її потрібно робити, щоб був ефект? От щоб воно було ефективно, скільки це потрібно? От я розкажу свій шлях від 5 хвилин в день, <laughs> як я починав один раз на день 5 хвилин, до 8 годин в день, що вдалося помедитувати. Розкажу, скільки потрібно і як от нарощувати саме кількість, при тому, що і якість теж крута залишається. В цьому відео ми розберемо. Якщо цікаво, підписуйся, став вподобайку і поїхали. Коли тільки розпочинаєш медитацію, це такий незвіданий шлях, який дуже цікавить мене особисто, неймовірний в мене був інтерес такий до духовної практики, взагалі до будь-якої езотерики. Я пам'ятаю, як тільки хтось десь щось говорить там про йогу, чи про медитацію, про якісь чакри, чи про енергію, чи про будь-що в цю сторону, неважливо, я такий нагострив вухо, так, що говорить, давай там запитати, о, ця людина щось знає, вона може так навчити. Якісь такі курси медитації, такі курси медитації. Там ходив, всюди шукав от цю інформацію, такий, наче як голод був такий. І от про духовний розвиток, як кажуть, що от є син, спить, так, і він каже: мамо, ти розбуди мене, як я буду голодний. А мама каже: ну, синку, ти сам проснешся, коли ти будеш голодний, ти захочеш їсти, ти прокинешся і ти підеш на кухню. Так само і в духовному розвитку, тобто нас не треба будити там, <laughs> трясти, вставай, ти голодний. І ми самі, коли ми проголодаємося, ми приходимо. І ознака того, що ви дивитесь це відео, того, що вже якийсь голод є. Якийсь треба черв'ячок заморити хоча б. А що робити? Яка ж методологія, щоб що починати, там, чим закінчувати? Я починав, просто в мене було 5 хвилин в день медитація. Я знайшов, мені от подруга сказала, якщо ти будеш довго тут медитувати, там концентруватися, там колір появиться. І це моя була перша медитація, просто там концентрувався, дихав. <laughs> І намагався розгледіти колір. Ну, звичайно, там кольору ніякого не було, і я не буде, ну не знаю, що треба приймати, щоб так от зразу ти сів, там в тебе кольори зразу появилися. <laughs> От, а потім прийшла така дихальна медитація, тобто я почав на диханні концентруватися, там mindfulness підключився, а потім я пішов на кіртан медитацію, там на чотках ти там перебираєш, там пранаяма медитація, там всякі різні от речі були, я шукав різні практики. Насправді зараз є велика цінність, що ви можете просто зайти і знайти автентичну практику медитації, яка не заснована на спецефектах. Не обіцяю вам якихось там кольорів там в голові, якісь, щоб там буде щось літати, там самадхі з першої медитації, чи щось таке от надзвичайне, що, знаєш, дуже багато ринок медитації переповнений от просто попсовим якимось продуктом, який, ну, виглядає круто, там подають відео, якісь там спецефекти, от, а насправді воно в духовному розвитку дуже часто пусте. І є медитація, так, автентична, яку практикують тисячі років, і вона передається від майстра до учня. Від майстра до учня, розумієте? Довго, постійно, автентично. Тобто не треба шукати десь там, що от хтось там помедитував собі там пару місяців і придумав свій курс з голови, <laughs> так, свою медитацію, і там він вчить людей. Тобто є техніка, її варто робити і варто починати просто з мінімуму. От скільки треба медитувати на початку? От такий принцип був, я починав бігати, і от було бажання, все, треба бігати, і там була одна подія, там в Стрийському парку у Львові, там кожен тиждень така от є рандей, організація, вони там бігають. От я думаю, все, треба туди піти. У мене там немає ні бігових кросовок, ні штанів спортивних, ні шортів, нічого нема. Я просто в джинсах, <laughs> в тому взутті, яке в мене було, там джинси, там кофта, футболка не спортивна, просто пішов, просто пробіг. І почав так по чуть-чуть бігати, потім появилася якась екіпіровка вже, почав розуміти, як це працює, там тренування появилося, почав нарощувати якусь інтенсивність. Так само в медитації. От ви зараз дивитесь відео, навіть якщо ви поставите його на паузу, сядете, помедитуєте, ну, щоб знати техніку, у нас є універсальна техніка медитації, плейлист, подивитеся відео, помедитуєте, все, це то, що треба, нічого не треба взагалі готуватися, жодної підготовки, просто сіли, закрили очі, медитуєте. Потім освоїли техніку, 2 хвилини в день медитуєте, от все, є бажання, от все, давай помедитую, сіли як-небудь, помедитували, вже супер, вже шикарний початок, то, що ви робите це дуже крутий початок. І насправді регулярність, вона є набагато більшою, ніж інтенсивність, правильність, <laughs> там будь-які інші параметри, як чистити зуби. Ось ви от почистили один раз в день, круто, ну треба 2 рази в день. Потім, ну, 2 рази в день чищу зуби, потім так, ну, але кожен день, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тобто Потім ви почнете нарощувати, коли появиться внутрішнє, ну, бажання. Коли ти сідаєш медитувати, ти закриваєш очі, ти підключаєшся до цього потоку благості. В тебе з'являється спокій, в тебе з'являється натхнення. Ну як далі не медитувати? І перші мої медитації я просто дійсно сідав, скільки я міг, там, чи 5 в мене хвилин було, потім 10 хвилин медитував, один раз на день медитував. Вже потім почали підключатися, вже філософію там почав вчити, там, процес створення світу, там енергії, чакри, там всякі різні речі, там про кіртан, мантри різні підключилися. Так, потім цікавився вегетаріанством. Вегетаріанство так починає підключатися. Так. Шкідливі привички, бачу, вже відходять. Тобто я палив довгий час, я бачу, вже якось так менше хочеться палити, і звички негативні, вони якось так пропадають, життя змінюється. Більш стаю позитивнішим, там, усвідомленішим, можу концентруватися довше. Тут бац, почав більше заробляти через те, що концентруватися краще став, більш продуктивніший є, відчуваю себе краще, відчуваю інших людей навколо мене краще. Тобто можу ставати вже більш якби продуктивнішою одиницею, і розум стає підконтрольним. І ну, як не продовжувати медитацію, коли ти відчуваєш отакі от ефекти? Ефекти будуть, якщо ти просто регулярно будеш медитувати, неважливо скільки. От з мого досвіду, коли вже пару сотень годин ти намедитував, от тоді вже можна сказати, ну все, ти вже зрозумів смак, ти вже, ну, розумієш більш-менш, як медитувати. Хоча зараз у мене вже от майже 5 тисяч і я ще далеко до того розуміння от медитації, яке би хотілося мати. Мого наставника приблизно 25 тисяч годин намедитовано. Ну, він каже, що я от підходжу <laughs> плюс-мінус до того розуміння, от що таке дійсно медитація. І є в мене теж наставник, який там, у нього там і 50 тисяч годин. З дитинства він медитує, він з Індії, прямо з дитинства його мама, йому було 5, почала садити просто на руки. Тобто мама медитувала, все, кажу, синку, йди сюди, він так медитував з 5 років, там, хоча б там 3 хвилини ж він сидів, все, типу, пішов далі бавитися. Але отак от, ну, привчився і з дитинства, ну, 50 тисяч годин медитації. Він каже, ну, щось я розумію, так, чуть-чуть. <laughs> Тобто це процес такий дуже довгий, але не треба дивитися там аж дуже далеко. Ефекти починаються вже, ну, практично зразу. Ти от перша медитація, закрив очі. Це, ну, неймовірний ефект благості, якщо ти це все правильно робиш. Ще робиш по техніці, не по якійсь там пафосній техніці, де ви знайшли від, не знаю, якогось майстра, який 2 місяці практикує. І з часом приходите до того, що вже, ну, така от практика у вас вже засвоєна, ви набагато краще медитуєте, довше медитуєте. На якій межі варто зупинитися взагалі? Так? Я вважаю, не всім потрібно медитувати 5 годин в день, не всім ставати монахами, ну це не потрібно. Якби монахами стають, ну, може, 1%, може 0,0001% взагалі від людей, які медитують, тому Не дивіться на мене, що треба ставати монахом зразу і медитувати так дуже багато. Тобто дивіться, як у вас виходить в дню. Тому що є якісь речі, які треба займатися. Тобто є сім'я, є робота, є там про себе подбати, поїсти, там, поспати. І помимо того треба виділяти на практику. Але до чого я б рекомендував прийти, що все-таки поставити духовну практику як пріоритет. Тобто, що мінімум двічі на день я медитую. Тобто зранку, якщо вам треба йти на роботу, допустимо, в 6 ранку, ви просинаєтесь там чуть раніше, ніж ви зазвичай просинаєтесь. І півгодини там медитуєте, чи 20 хвилин медитуєте. Ну, в ідеалі я б рекомендував, до чого прийти. От я бачу, ось я спостерігаю по людях, там сотні людей, яких я знаю, хто гарно медитує, хто дійсно от, ну, щасливий, получає хороші результати. Це коли ти дійшов, що зранку в тебе година часу є, ти прям дуже ранку проснувся, зробив практики. Якщо ти годину зранку медитуєш, це неймовірний день, це неймовірний заряд на день. Так і ввечері, якщо, не знаю, скільки, може півгодини, якщо в тебе знайдеться, якщо ще година ввечері знайдеться, ну це неймовірно. Це вже, ну, дуже круто. Час від часу приїжджаєш на ретрит. Тобто приїжджаєш на ретрит, це як таке місце посилено інтенсивно. Там на ретриті, може, декілька годин ми в день медитуємо, ну, ретрит там триває там, 5 днів, чи скільки він триває. І ти такий, якби, наче буст, прокачку отримуєшся. Потім вертаєшся додому. І от в мене постійно було. То приїжджає Дада, я пожив з Дадою трошки, він мене підучив, моя практика піднялася. Я додав більше медитацію, додав якості, додав глибині. Там, поїхав на ретрит. Все, моя практика піднялася, я навчився якісь нові речі, при тому техніку ту ж саму я постійно перепровіряю. Постійно якісь речі додаються, що ти можеш піти в глибину. Тобто це техніка, яку ти можеш, ну, просто декілька років ти працюєш, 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 і от, щоб довести до ідеалу, я не знаю, скільки це треба. <laughs> Не одне життя, напевно, треба медитувати, щоб досягнути рівня топ. От. Ну, така от розповідь, напевно, зараз виходить особистий досвід, як я йшов в медитації. Тобто, і оцей всей шлях там, від 5 хвилин до 5 годин в день, воно, ну, зайняло 9 років в мене. Так, при тому, що я монах, там, є це можливість зараз поки в монастирі робити, коли вже виходиш, ну, на служіння, після того, як ти вже навчився, все, дали ти, ну, диплом, все, можеш вчити людей медитації. Там не буде стільки часу, тому що у нас монахи вони в більшості працюють. Тобто ти подивишся на наших монахів, чим займаються. Чи якісь благодійні проекти ведуть, якась соціальна активність, якесь служіння, навчають медитації, там дають лекції, багато подорожують, багато ретритів, багато є людей, які хочуть навчитися медитації, а монахів не так і багато. І це дуже багато роботи. І в цьому роботі все рівно треба знайти час для медитації. Тобто монахи все рівно 4 рази на день медитують. Для немонахів це двічі на день. То якщо прийдете двічі на день, для початку там, не знаю, по 5 хвилин, і ви так будете нарощувати, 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 ну, ви прийдете до того, що вам необхідно. Ви самі будете відчувати, тому що від медитації розвивається інтуїція.
І ти інтуїтивно розумієш, що мені потрібно, що мені не потрібно. І отак потроху-потроху ви налаштуєте свою практику. Зараз на старті 5 хвилин в день, будь-як, і будьте щасливі. Якщо ви хочете круто навчитись медитувати, я зараз готую курс, тобто я прописав вже структуру, вже розіслав людям ту структуру, збираю фідбеки, вдосконалюю її, буду продумувати в глибину. От як от різносторонньо подати медитацію, щоб це був якби повний такий гайд. Так? Техніка як мистецтво тиші всередині. Коли вона буде, ми опублікуємо, маєте можливість прямо в системному форматі вивчити медитацію. Якщо ви 2 хвилини в день зараз, от просто закрийте відео, 2 хвилини помедитуєте, <laughs> 5 хвилин помедитуєте, це буде величезний успіх. І потрошку, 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 коли ви щиро медитуєте, з'являється цей ефект, і ви закохуєтесь, і просто хочете більше. Тому що ця внутрішня тиша, вона набагато цінніша і смачніша, ніж будь-що, ніж піти торт поїсти. Ти ліпше свій внутрішній торт поїсиш. Гарного дня, намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь, намаскар.